Кожне село на Тернопільщині особливе і заслуговує уваги, адже у кожного своя історія, традиції, цікаві люди. Вони вміють щиро радіти гостям і приймати вас як рідних. Минулого тижня нам пощастило побувати у мальовничому селі Нижбірок Гусятинського району. Причиною нашого приїзду стала зустріч районної влади з місцевою громадою. Ми вже якось звикли до того, що чиновники виходять зі своїх кабінетів лише у період передвиборної кампанії. А на Гусятинщині такі заходи традиційні і відбуваються мало не щодня. І що важливо, влада не намагається для годиться оглянути всі успішні проекти, а шукає проблеми і шляхи для їх вирішення. Сільські старожили поділилися з нами історією села з такою колоритною назвою. Як виявилось, колись воно називалось Нижній Бір і було розташоване у так званій Дубині, яка знаходилась між Крогульцем і теперішнім селом. Однак, коли почалися напади турків і татарів, селянам було дуже важко оберігати своє поселення, тому вирішили перенести село за ліс, щоб таким чином захистити свої оселі від непроханих гостей. І назвали його Новий Нижній Бір. З часом назва трансформувалась у Новий Нижбірок. Вона відома з 1564 року, а вже з 1966 село стало Нижбірком. Тут є церква Пресвятої Трійці, якій вже більше 300 років, а поруч з нею стоїть дзвіниця віком понад 6 століть. Її перевезли на волах ще з Дубини. Люди розповіли нам, що коли поселення перенесли за ліс, то церква залишилася ще там. Селяни почали просити пана, щоб той дозволив їм будувати церкву. Той погодився і сказав, що куди воли завезуть дзвіницю, там і спорудять храм. Воли зупинилися на місці, де зараз храм. Там і спорудили святиню. Як бачимо, це село має давню історію і ревно її шанує. Отець Володимир Стадник служить у Нижбірку з жовтня 2005 року. Цікаво, що тут є лише греко-католицька громада, тому ніколи не було жодних чвар на релігійному ґрунті. Можливо, через це в нас така згуртована громада та красивий храм, зізнається отець Володимир.
Недавно я говорив про те, що на кожній літургії ми згадуємо нашу владу, завжди молимося за нашу владу. І сьогодні, звичайно, що, можливо, повторюся, можливо, десь підтверджу ті слова, які щойно я перед цим бажав і хотів би сказати. Найголовніше те, щоб наша влада все робила у Господі Бозі.
Бо якщо буде людина будь-яка робити все у Господі Бозі, то тоді вона не може зробити чогось поганого, а буде робити лише добрі речі і добрі вчинки.
Проживаємо вже багато тут років, та й скільки вже ніби радуємося все, як хтось приїде, бо як хтось щось приїде, то він з чимось приїжджає, <laughs> знаєте.
У нас мало коли так буває, щоб приїжджала така делегація на нашу церкву дивитися, на село. Це дуже приємно для всіх нас.
Най та влада жиє і процвітає, і найбільше приїжджає до нас. Бо як приїде, то все з чимось приїде.
Село газифіковане, все, світло є таке, що такого нема, такої проблеми великої.
Зауважень нема ніяких.
Пенсіонерів багато, дітей народжуваність яка?
Ну, та пенсіонерів багато є, дітей теж тепер в цьому році ще мало є дітей. А так, то дітей багато є, народжують. Весіль було дуже багато, так що чекаємо прибутку на цей рік. Ну, основне, теж багато людей роботи немає, знаєте, виїжджають от за границю, то все. А так було б, якби ще була робота, якісь робочі місця, щоб люди робили, заробляли, було б дуже добре.
Наше село складається з 360 господарських будинків і налічує 1427 жителів села. Практично громада села задіяна на сільськогосподарських роботах в зв'язку з тим, що наші землі здані в оренду групі компанії «Мрія» Івану Миколайовичу Гуті. Значить, і десь так в основному 80% нашого населення працює в цій групі компаній. Є в селі школа, є дитячий садок, який ми зараз побачимо і стараємося його відновити, тому що він був не працюючий. В даний час там 6-годинний робочий день, що дуже мало, тому що дуже багато дітей. Цього року у нас в дитячу підготовчу групу в садок піде 24 дитини. Значить, ми з тому і запросили владу, і я десь особисто їжджу туди, просив їх, щоб створити 9-годинний робочий день, дві групи, щоб наші батьки цих дітей могли ходити на роботу, тому що якщо 6 годин, то вони мусять вести дітей в садок, після обіду забирати і немає такої можливості працювати. Є діючий будинок культури, також там проходять заходи, колектив наш художньої самодіяльності практично займає все якісь призові місця на конкурсах коляди, на конкурсах пісні. Ну, так, в основному громада об'єднана, громада об'єднана за рахунок чого? Значить, тому що це може десь є І гордістю нашого села, гордістю нашого краю це є така громада. Люди трудолюбиві, люди працелюбні, таке як порушення злочину майже в селі не скоюється. Неділя, свята, люди відвідують церкву, але десь також тут ми сьогодні з вами спілкувалися з нашим отцем Володимиром. Тут є його велика заслуга, що він зумів громаду об'єднати, створити так, щоб не було таких якихось недоречностей, непорозумінь, якщо десь таке щось виникає, чи в селі, чи в якійсь сім'ї. Ми не даємо цьому такої можливості, щоб воно десь набирало якогось великого розмаху, йдемо, вирішуємо ці питання, і якщо треба, то десь і отця залучаємо, треба, десь я до тих питань залучаюся, вже що ми не в силі чи не уможливлюємо, значить, десь ми просимо, тому що є такі питання і земельні, і паї, і спадщина. Звертаємося до районної влади, Надії Андріївни, у нас і комісії районної влади працювали і по землі, і по паях, тому що, самі розумієте, життя, процес такий, що і виникають такі питання. Ну, в селі просто, я знаю, приємно з такими людьми працювати, приємно для них щось робити, тому що бачиш, що вони хочуть того. Знаєте, якщо люди хочуть, мають бажання, то і в самого є настрій, і є таке побажання з такою громадою працювати. Я би хотів, може, і другим головам побажати, щоб у них такі громади були, як сьогодні є наша громада села Нижбірок.
А яким сюрпризом для усіх гостей було проїхатися на санях, запряжених буланими кіньми, побувати у сім'ї сільського екс-голови Марії Довгалюк, яка разом з чоловіком перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі надання соціальних послуг. На обліку перебуває 21 особа по даному селу. Марія Михайлівна подякувала за розуміння і підтримку районної та сільської рад, територіальному центру соціального обслуговування, агрохолдингу «Мрія», особливо Івану Гуті. Мрією жительки села є ремонт дороги і завершення освітлення вулиць.
Ми маємо до Надії Андріївни і Олександра Володимировича прохання від одиноких і від односельчан нашого села. Допоможіть дороги відремонтувати, вкрай наша дорога.
Частково вже вирішується.
Така, завершити вуличне освітлення вечірнє. Тому що тим жіночкам деколи і по виклику вночі треба йти до тих. От захворіє, і подзвонить, і вона мусить йти, а є вулички всякі, і собаки часом, і то. Так що, будь ласка, допоможіть нашому селу.
Обов'язково. Ми вже з Іваном Івановичем про це говорили. І думаю, що за період весна-літо закінчиться це. А стосовно дороги, то вже 19 400 вже виділено коштів з районного бюджету. Як Іван Іванович каже, це десь 5,5 вагонів щебня або 1,5-2 кілометра висипаної дороги. Крім того, ми ось тепер разом підписали листа, скажімо так, на прохання на допомогу, на виділення коштів на дорогу. Сума досить солідна. Якщо це питання вирішиться, то я думаю, проблем з дорогою не буде. Так, звичайно. І з освітленням так само. Я не знаю, чи говорив Іван Іванович, але є і вільні кошти, і, звичайно, так як ви звертаєтесь, обов'язково ми чи підтримаємо, і звернемося так само і за спонсорською допомогою. Освітлення в селі ви закінчите однозначно, тому що, як ви правильно сказали, у вас є керівник на місці, у вас є голова. А таким людям, які працюють, як він, завжди хочеться допомагати постійно і незважаючи ні на які труднощі. Так що обов'язково. А вам дякуємо, що ви така є, і взагалі розуміння вас і всієї вашої громади в цьому. Ми навіть побували в вашому храмі, як от цілісність, така, знаєте, велична, розуміння кожної людини, що вони роблять не комусь, а для себе. І ніхто не прийде, не зробить, а своїми спільними зусиллями можна тільки лад наводити в кожному населеному пункті, в вашому селі. А воно з гарними традиціями, багате, красиве і, як ви кажете, з прекрасними працьовитими людьми. Так що вам насамперед здоров'я, і ви повинні бути втіленням і еталоном от такого прикладу ще довгі-довгі роки. Тому що гарно дивитися, гарна жінка, от ви кажете, що ви вже людина, в якій дійсно опікаються, держава опікується, допомагає. До речі, от Галина Романівна, директор терцентру, ви знаєте, вона дуже переживає завжди за ці питання. І хочу вам сказати, що приємно, коли приходиш, бо, знаєте, дехто думає, що якщо людина старенька, її вже там обходять, значить, це щось має бути таке непередбачене.
Забута.
А ви знаєте, оце ось подивіться, називається, побачите і зрозумієте, що це все залежить від уваги до людини, від самої людини. То я хочу, щоб ви така завжди залишалися, були прикладом для всіх.
Потім усі відвідали багатодітну сім'ю Волощуків, у якої зростають восьмеро дітей. Але, на превеликий жаль, троє діточок, близнючок, Віра, Надія, Любов хворі, у них ДЦП. Діти перебували на лікуванні, але поки що результат оздоровлення невтішний, тому що їхня хвороба вимагає тривалого лікування і коштовного. Сільський голова Іван Демчишин сказав, що допоможе підвести воду до хати, обладнати ванну кімнату і санвузол. Запропоновано вирішити питання щодо оздоровлення і лікування дітей у Заліщицькому спеціалізованому дитячому санаторію. Дітям вручено подарунки, засоби гігієни, спеціалізоване взуття на ортопедичній основі, продукти харчування. А директор Міжнародного центру провадження програм ЮНЕСКО шукатиме спеціальні пристрої для дітей для їх пересування. Побували також у дитячому садочку «Сонечко». Діти гарно співали, декламували вірші.
Сьогодні мами свято, я знаю, що з квіток найкраще мама любить по Я знаю, я знаю, хустинку і бузок. Я знаю, я знаю, хустинку і бузок. Люба мамочко моя, я тебе вітаю у жіночий день святковий, успіхів бажаю. Будь завжди, матусю рідна, весела і щаслива. Ти у мене найкраща, мамочко єдина.
Наш дитячий садочок працює, вже сама будова вже давня, стара, але функціонувати він почав недавно, відновлювати. За цей короткий період часу вспіли зробити внутрішні вбиральні, поміняли повністю сучасне опалення зробили, провели воду, роблять каналізацію нову. І при допомогі районної влади, на сьогодні були гості з районної влади Марія Андріївна, наш голова, він завжди так, каже, всюди є, і допомагає, і їздить. Планують на цей рік вже, бо з неділі казали, мають закупити нові ліжечка, повністю обладнати дитячу спальню, щоб діти працювали, ми і діти цілий день. Бо в нас поки що з 6 годин робочий день, а щоб повністю 9 годин робочий день. У дітей в садіку багато, від 0 до 6 років у нас налічується 96 дітей в садочку, а зараз відвідують тільки 28, бо змоги немає де їх подіти. Але, кажу, обіцяють, дають на цей рік, виділили 35 тисяч на розвиток дитячого садочку і, каже, багато чого ще повинні зробити. І надіємося, що при допомозі нашої влади, <laughs> дасть нам здоров'я і цього, у нас садочок буде далі процвітати.
У селі функціонує будинок культури. Колектив художньої самодіяльності завжди бере участь у районних конкурсах, виборює призові місця. Але тут теж виникла проблема щодо ремонту самого приміщення та придбання музичної апаратури.
Кажу, як бачите, подивишся і зразу... Скільки років, до речі, цьому будинку культури?
Поверх
82-му. Ну, ніби й недавно, але ремонту не було, і тому він в такому не самому жахливому стані, ну, але потребує дуже серйозного ремонту. Гарний, і село велике, і людей сюди треба. Тим більше, бачимо, запрошують уже на танці, робота ведеться, робота йде. Я думаю, Іван Іванович, що це, звичайно, вашими силами важко зробити, а спільними зусиллями ми можемо це зробити. Оскільки я нічого не хочу зараз обіцяти, знаєте, ставати, от сказати, я люблю так, якщо пообіцяла, зробити. Ми подумаємо, ми обов'язково з вами сядемо і почнемо з чогось. Є Іван Миколайович, Долучимо обов'язково його.
Так.
Районна влада піде на зустріч, ви, тому що ви людина, яка працює, яка Про фінанси дбає і вкладає їх в село. Ну, думаю, то, що Павло Миколайович тут взяв частину приміщення в оренду і відкриває гуртовню продуктову, це дуже гарно. Там скоро буде і вхід, звичайно, це якісь кошти, надходження коштів. Ну, а далі подивимося, ми обов'язково мусимо використати теплий час і зробити тут. І тим більше, то розказують працівники, що у вас є тут на другому поверсі аварійна стіна, яку треба, тому щоб не впала десь комусь на голову.
Так, стіна,
Обов'язково. Мені здається, що Олександр Володимирович, певно, ми комісію сюди нашу виїдемо чітко, кошторис треба скласти і думати, як приступати до ремонту.
Треба виїхати, взяти, скласти кошторис.
Невеличку частину будівлі орендує підприємець Павло Богоніс. Незабаром для жителів села буде відкрито магазин-гуртовню, щоб, не витрачаючи кошти на дорогу в райцентр, змогли купити все необхідне для своїх потреб.
Сільська влада звернулася з пропозицією взяти в оренду приміщення, щоб закупляти для населення по низьких цінах продукти. Я займаюся продуктами, представляю фірму «Копичинецькі ковбаси», торгову марку «Копичинецькі ковбаси». От. Ми торгуємо продуктами. І, значить, ми взяли оце приміщення, відремонтували. І до 8 березня збираємося тут відкрити продуктовий магазин, щоб жителі могли купляти по низьких цінах тих, які ми маємо оптові.
Наш будинок культури в Новому Нижбірку працює, в нім існує 5 гуртків. Працює 3 працівники: художній керівник, директор і бібліотекар. Бібліотека працює постійно. Але ми дуже просимо допомогти нам з ремонту будинку культури, бо наскільки він дуже
Вже почули ми, що ремонт буде зроблений, так?
І хочемо просити допомогти нам з апаратурою, оскільки в нас в селі є великі таланти. Ми можемо робити концерти, ми можемо робити вистави, але ми не маємо апаратури. Помогти нам.
Ми маємо двох кумів, що перше місце на Грицевій шкільній науці займають. Іван Слободян, гуморист. Є в нас таланти. Ансамблі, фольклорний ансамбль, хор є.
Потім відбулася зустріч керівників району з жителями села, на якій були обговорені питання, що хвилюють людей. Це і пенсії, виплата соціальних пільг, земельні питання та інше.
Галина Васильівна, як бачите, ми не на показуху вас привезли. Показати, що, да, звичайно, приємно показати, що є гарного в районі, доброго, красивого. Але от кожен населений пункт, 43 сільські ради, і кожен населений пункт має свої проблеми. Тому що, на жаль, довгі роки, дуже довгі роки не звертались увагу на те, що потрібно було робити кожного дня руками, душою, серцем. От, наприклад, цей будинок культури, я вже говорила, гарний, питань немає. І видно, що зроблений він в такому класичному стилі. І дітей багато. І подивіться, які прекрасні люди, які талановиті, ентузіасти своєї справи хочуть працювати. Всього трошки допомогти, підтримати, і тоді піде діло. Вони навіть готові у холоді <laughs> танцювати, але от якби тільки ж у них була та апаратура. Я не знаю, я зараз даю обіцянку, <laughs> ви мені так гарно, зразу керівник Хору церковного мене підтримує. Я сказала, що ми допоможемо, ми допоможемо. Ми обов'язково зробимо так, щоб було приємно заходити в ваш будинок культури насамперед. Це, як ви казали, Іван Іванович говорив, що спочатку господар будує оселю, а потім музики грають. А тут треба, ви знаєте, якось паралельно, тому що це будинок культури, це заклад, де приходять співати, танцювати, веселитися. Тому ми обов'язково допоможемо вам з апаратурою. Ми подумаємо, як це ми зробимо. Так, щоб ваш будинок культури славився тими традиціями, які у вас завжди були на довгі роки. І не тільки у вас тут проблеми в будинку культури, проблем багато є скрізь. І отак, якщо ми це захочемо разом з вами, спільними зусиллями ми все зробимо, повірте. Це нелегко, однозначно нелегко. Але для того ми і поставлені, для того нас і вибирали люди, щоб ми йшли їм на зустріч і підтримували їх. Тому ми будемо, вже дякуємо наперед вам за підтримку нас, звичайно, і довіру в те, що ми хочемо разом з вами того, що ви хочете. Жити, щоб ви жили щасливо, щоб ви посміхалися, щоб дітки наші були веселі, здорові. Тому що, бачачи те горе, бачачи біду, яка навкруги нас, хочеться просто сказати, приходимо на цей світ жити один раз, і треба його достойно прожити, з любов'ю в серці, з душею, допомогти. Кожна людина повинна допомогти, чим зможе.
Все-таки наш Гусятинський район, він є сільськогосподарським районом. І от від сел, саме село є основа, колиска нашого району, так як і колиска всієї України. Тому як нам вдасться розвивати, розбудовувати село, так і буде розвиватися наша Україна. Ви бачите, що в нас є не все так гладко, не всі питання ми можемо на даному етапі вирішити, але приємно те, що є дуже гарна співпраця, як і з сільським головою, який бачить перспективу розвитку свого села, якого підтримує громада, який співпрацює з власними депутатами. Співпраця з районною радою, депутатський корпус і сьогодні представлений тут депутатом районної ради. Ну і відповідно районна державна адміністрація, на всіх рівнях така співпраця може дати гарний результат. І ми сьогодні бачимо ці перші кроки в цьому напрямку, що ми вже частково щось зробили, ми ставимо плани на майбутнє, і ці плани конкретні, і ми будемо їх реалізовувати.
Мені приємно, що тут на Гусятинщині, особливо в цьому селі, коли ви приїжджаєте, я, ну, здивований, що на кожному етапі, де ми приїжджаємо, чи вулицю, чи якийсь заклад, всюди чекають на вас люди. І ви з ними спілкуєтеся, є, зразу вирішується питання. Ви розумієте, це не можна спрогнозувати, це треба жити тим. І я радий за нас всіх, що дійсно є така можливість у нас, і дійсно, що коли всі гуртом, ми можемо дуже багато зробити. І тому я бачу тут і служби соціальні, і бачу і всіх людей, які зацікавлені в тому, що ця громада, вони самі роблять багато, а ще їм чуть-чуть допомогти, і ми можемо жити прекрасно в наших селах, в наших містах і радуватися тому життю. Не все так погано. Попри ті всі, що є, як ви кажете, Надія Андріївна, є хворі люди, але їм ми поможемо, і їм буде легше жити. І тому я надіюся, що все буде.